Придбав камеру відеонагляду в інтернет-магазині Мойо. Камера Tapo, Tapo C310 від TP-LINK. Вказано на коробці 2 роки гарантії. Розпаковуємо. Гарантійний талон, інструкція на багатьох мовах, є українська. Схема підключення на англійській мові. Тут можна доволі таки розібратись легко. Камера з антенками для Wi-Fi. Також є можливість підключення по LAN кабелю роз'єм RJ45. Роз'єм для живлення. Ось так. Кабелю доволі таки багато. Метрів, думаю, 3 точно є. Це ховаються ці від дощу роз'єми. Також поклали дюбеля з шурупами. Є для SD-карти ось відсік. Сюди вставляється SD-карта, я ставлю на 128 ГБ. Цілодобової зйомки вистачає десь на 5 діб. Якщо в режимі датчики руху, десь до 2 хвилин відео знімаються, то набагато довше вистачає. Є режим нічної зйомки, чорно-біла зйомка. Доволі таки розбірливо все видно на нічному зйомці. Датчик руху до 30 метрів спрацьовує. Також додаток можна встановити на телефон. Ці всі відео приходять в ширму, приходять, що датчик руху спрацьовує. Також є гучномовець, тобто можна з смартфона говорити в камеру. І також є запис звуку, помимо відео. Ось так вона в ручному режимі, можна кут нахилу будь-який встановити. Так. Магазин Мойо доставив швидко. Вчора відправили, сьогодні кур'єр Нової пошти вже привіз. Доставка, як завжди, безкоштовна від 500 гривень. Покупкою дуже задоволений.